Друзі, вітаю! Сьогодні в дорозі їду передавати наші з вами автівки. Ми купували три штучки для хлопців з Донбасу. Їх доставили, відремонтували, там всю магію, що треба, зробили. І тому сьогодні буду з дороги з вами спілкуватися. Є заяви Віткофа, Трампа, навіть Папа Римський каже, що приїде в Україну, а Трамп готовий їхати до Стамбулу. А при цьому Віткоф назвав умови і загалом план денний, порядок денний, який буде відбуватися в Стамбулі. Вони готові перервати свою близькосхідну подорож. Вони поїхали там забирати в Катарі безкоштовно літачок. Катарці, ну, такий подарок роблять, дуже дорогий, коштовний. А й Трампу подобаються такі подаруночки. І він каже, ну, типу, я буду дурак, якщо його не заберу. Ну, але нас в цій історії цікавить не катарські літаки, які дарять Трампу, типу, борт номер один. Нас цікавить Трамп в Стамбулі, чи приїде Путін, не побоїться. Ну і Зеленський сказав, що буде. Більше того, наші сказали, що можуть і відмінити закон про заборону переговорів. Типу, Путін, приїжджай. Якщо ти кажеш, що в тебе є якісь там недосказані питання, чи ти боїшся, що Україна може, наприклад, там приїхати, не маючи права вести переговори, ми все знімемо. Приїжджай. Просто не бійся, не бійся виїхати з бункера, українці тебе чекають. Ну, знову ж таки, я не впевнений, чи гарантують йому там безпеку. Ну от, але, знову ж таки, країна НАТО, з однієї сторони, безпечна, з іншої сторони, Путін же плював на НАТО, то може і боїться їхати. Одним словом, Україна зараз демонструє всі можливості, що готова зустрічатися з Путіним, з Трампом. Ми показали це американцям, а Віткоф назвав три аспекти, які будуть там обговорюватися. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, ми витискаємо російські наративи. 1 300 000 з вас не підписалось, це дуже погано, тому що коли ви підписуєтесь, алгоритм нас рекомендує. Ми бачимо тоді приток нової аудиторії, більше класних українців в цьому каналі, швидше збори, більші збори. І тоді ми, власне, з вами рухаємось активніше по допомозі нашої армії та витисканню російської пропаганди. Друге, останні 100 з хвостиком тисяч, будь ласка, включіться, щоб ми сьогодні закрили, бо мені вже на Шарк навіть платіжку сьогодні прислали, треба оплачувати, але трошки гроші у нас ще не готові. Остання соточка, будь ласка, докиньте, і ми тоді зможемо вже сьогодні зробити проплати. Б дуже хотілося їх сьогодні позапускати, бо там не тільки на Шарка, і на інші теж поприходили. Тому поки я буду передавати хлопцям автомобілі, щоб ми з вами змогли це зібрати. Будь ласочка, зробіть донат, потім кілька днів ми з вами робимо паузу, ну а потім романтичний збір на Магуру, володарку українських морів, а яка, власне, буде знищувати російських окупантів. Ось така, друзі, історія. Тому Віткофф сайту Breitbart дав інтерв'ю. Breitbart – це сайт, де вся мага збирається, сайт, де Трамп насправді вперше прийшов до влади. Це суперлояльний до Трампа медіаресурси, і Віткофф суперлояльний. Ну і він там сказав три головних умови, які будуть обговорюватись в Стамбулі. Перше – це території. Каже, питання йдуть по 5 територіях, але Росія повинна відійти з адміністративних кордонів. Не уточнює, що як точно, але типу каже, що ось такі дані є. Друге – це ЗАЕС, яку він називає перлиною <laughs> просто Запоріжжя. Ну, от, він ще в Гуляйполі не був. От, у нас там взагалі багато перлин в Запорізькій області. Але, типу, каже, це перлина, за неї треба боротися, і це все будемо обговорювати. Третє – це доступ до води. Щоб росіяни відійшли від Дніпра, ми просили на 30 кілометрів. Росіяни кажуть, давайте 30, але 15 ми, 15 ви. От, що нас не дуже влаштовує через те, що для нас відійти на Херсонщині, ну, знову ж, доступ до води, це щоб по Дніпру ганяти можна було в Чорне море, ну і далі торгувати нашим глобальним добром, в першу чергу це сільськогосподарські продукти, це зерно, це інші наші вироби. І зрозуміло, що для нас море важливо, ми морська держава, не те, що Росія <laughs> велика тушка, зажата зі всіх сторін і толком доступів не мають. Але нам треба ці доступи, тому ми за них боремось. От, і щоб росіяни нас там не обстрілювали, нам треба, щоб вони відійшли кілометрів на 30. Це розуміють американці. Знову ж таки, і американці, і європейці в цьому супер зацікавлені, щоб Україна могла торгувати, щоб Україна могла доставляти товари, тому що ці товари треба світу. Без України в цьому світі буде страшний голод. Ось це треба визнавати і чесно казати. Да, можливо, в деяких супербагатих країнах це треба буде трошки схуднути, а в деяких країнах можна буде померти без українського зерна. Тому що Україна кормить сотні мільйонів людей. А стратегічно треба буде зробити, щоб від нас залежав мінімум мільярд. Щоб від нашої агропродукції залежав мінімум мільярд. І тоді будуть казати, ні-ні-ні, ніяких воєн в Україні. Де хочете, хай будуть, але не в Україні, бо мільярд людей від цього залежить. Знаєте, Індія каже, нас 1,5 мільярди, Китай, нас 1,5 мільярди. Кажуть, ну, серйозні економіки. У нас потенціал великий людей. Нігерія каже, нас там за добрий десяток років буде мільярд, вкладайте в нас гроші. А ми будемо казати, від нас залежить мільярд людей.
Тому ми потрібні світу. І тому зараз треба Дніпро розблокувати. Але для нас не просто відійти на 15 кілометрів. По-перше, це наша земля, і ми точно з нею відступати не будемо. Друге, це відійти на 15 кілометрів, це просто віддати Херсон. Наш прекрасний Херсон, який так важко звільняли, який так важко повертали, просто взяти і віддати росіянам в ході переговорів, зрозуміло, ніхто не хоче. Але Україна налаштована, що готова. Ну от американці, Трамп каже, що перервуть швиденько всі візити, всі зустрічі, неважливо, готові бути в Стамбулі. Правда, мовчать в Кремлі, там що-то насупились, мізки киплять, димлять, а нічого придумати не можуть. Так бравадно кричали. Яке затишшя, перемир'я давайте, в Стамбулі. Окей, ми в Стамбулі. Ну, вже всі жартують, <laughs> стадіон так стадіон. Ну, ми в Стамбулі, ви де? Що ви, збираєтесь? Розумієте? Тому що бравадно грати і кричати «Україна не хоче миру» – це ж чиста брехня і популізм. Україна каже, окей, ми хочемо, приїжджайте. Віткофф каже, вже є умови. Віткофф, правда, там оправдовується, що з Путіном треба говорити, як же ж там без цього, ну, зрозуміло. Всі люблять говорити з Путіном на цій посаді, не тільки в цій країні. Але Україна каже, ми тут, ви де? Ну, от. І Ердоган готовий. Європейці, правда, мали сьогодні ввести санкції <laughs> проти Путіна, але не вводять. Кажуть, ми в Трампа попросимо ще більше санкцій ввести, ми їм віримо, віримо на слово. Ну, от, зрозуміло, що коаліція рішучих і охочих, але інколи ледачих. Санкції треба вводити. Північний потік вже треба вводити. Але вони зараз кажуть, якщо він не приїде в Стамбул, от тоді, ні, не санкції введемо, а попросимо Трампа, щоб він ввів. Трошки замкнутий круг, треба трохи життя в цю коаліцію вдихнути, тому що не витримують слова, які обіцяли. Але в даному випадку для медіа нагнітання і політичного тиску на Путіна поки що достатньо. От, Картаполов єдиний, хто вийшов, це голова безпекового комітету, просто типова кремлівська тушка. От, сказав, що все, ми маленькі, от, і в Зеленського там маніпуляторка не виросла, я не знаю, що це. От, щоб маніпулювати Кремлем. От, але їм не подобається, їх поставили в супернезручну політичну, геополітичну позу, кричали, базікали, ну тепер відповідайте за слова. А страшно їхати Путіну. В Україні сказали, що Зеленський не буде зустрічатися з будь-ким, окрім Путіна. Приїде особисто, давай. А так ми, типу, не збираємося розмінюватись на якихось лохів, типу, яких привезуть з Кремля. Україна чітко налаштована зустрічатись з Путіном. Ти хотів зустріч, ось тобі зустріч, давай зустрічатись. Україна готова. Тому зараз дивимось, насправді кожна година має значення, ці дні до четверга прям супер-гіпер важливі, і ми бачимо цю важливість. Трамп на готові, Україна на готові, європейці готові підтримувати, можливо, навіть більше, ніж на словах, ця стратегія невідомості, тиску, типу вона є, окей, використовуйте, але готуйте зброю, давайте нам зброю, показуйте, що даєте зброю, щоб Путін розумів, що нас озброюють, поки він думає. Довше думаєш, сильніше будемо.
Одним словом, стратегія затягування Путіна в Стамбул є, вона працює, так як одна відома <laughs> політикиня в 2008-му, вона працює. Ну от вона – це Україна. План переговорів є, не вистачає одного учасника. Якщо його не буде, ну тоді він зірвав переговори. А тоді далі включається план, про який говорив ще Блінкен восени минулого року. Друзі, це вся інформація, якою я хотів поділитись. Скажіть, будь ласка, замало чи достатньо питань на столі для Стамбулу? Тільки територія, вода і атомка, чи загалом класти весь мир на стіл? Перше. Друге, росіяни погодяться, не погодяться, в якому форматі? Путін, банда підставних якихось дипломатів. Ну, от, як вони приїдуть чи не приїдуть, чи злякаються, скажуть, а ось ви там сказали план, а це умови, а ми на умови не йдемо. Ну, як вони поведуть себе, напишіть, бо поки що найбільші розуми і розумахи Кремля нічого не змогли придумати, щоб відповісти. Так сказати, програють конкурс капітанів. Напишіть в коментарях, що вони будуть робити. Покидьки. І, будь ласка, підпишіться на цей канал. Важливо, щоб ми росли, щоб ми відчували, що цей контент потрібен, що ми з вами разом робимо спільну справу. Ну от, витисняємо російську пропаганду з українського медіапростору. І дуже попрошу останні 100 тисяч, остання соточка, і далі мінімум 2 дня відпочинку. А потім знову вірвемось і купимо Магуру. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!